Привіт, друзі! Сьогодні я буду вам знімати відео в грі War Machines. Я вам покажу потім, ну, як вона називається. І тепер я хочу вам зробити дуже коротеньке відео. Ну, типу, не дуже коротеньке відео. Таке коротке відео, я вам хочу показати, що в ній треба робити, як розібратися з керуванням і як купляти всякі костюми. Ну, значить, починаємо з костюмів. У нас тут є така кнопочка спінер. Ви заходите, у вас тут пише зверху гроші. Ви можете от зайти, і якщо у вас хватає там, наприклад, скільки, стільки грошей, скільки стоїть спін, ви берете, нажимаєте на кнопочку, і у вас запускається спін. Все логічно і просто. У мене, наприклад, ці костюми вже є всі, тут почти, крім одного білого є. Який там листа, ну, точніше, крім одного білого. Е, окей. Так. Добре, я можу вам ще раз. А, нема вже грошей, господи. Добре, я хочу вам показати е, то, що цей. Значить, на телефоні, розказую, моментально. У вас на телефоні буде така кнопочка, е, крила такі, коли ви заходите і вибираєте. А, точно! Я вам не показав, як костюм вибирати. Так, костюм без екіпіровки. Давайте зараз спавнюсь прямо на нашій базі, я покажу вам, де ми будемо появлятися. Помер, не знаю, чому в повітрі. Добре, от, я появився, тут теж можна буде ці спіни взяти. Добре. У вас є знизу чемодан такий. Клікаєте і вибираєте костюм, який вам доступний. Я от, наприклад, виберу, який вам буде доступний зразу, як ви тільки зайдете. Це обичний Iron Man костюм. Ну, і тоді у вас, ну, якщо ви граєте на телефоні, у вас появляється кнопочка крила. Ви на неї нажимаєте і ви взлітаєте. В моєму випадку на ноутбуці, комп'ютері чи інших пристроях з клавіатурою це працює так. Ви нажимаєте два рази кнопку Space, пробіл, два рази, і ви взлітаєте. Потім ви нажимаєте, ви летите вперед, нажимаєте Shift, і у вас йде прискорення. Як робити прискорення на телефоні? Там буде кнопочка така бензобак. Ви на неї нажимаєте і ви летите в такому ж режимі, як я тепер отак.
Зажимаєте ще раз на неї і стаєте в обичний режим. У вас будуть зброя. Показую вам, як її купляти. Але спочатку ж хочу вам показати, як з нею стріляти. Ну, типу, ви стріляєте, у вас там є різна зброя, всяка, отак от ви стріляєте, наприклад, лазер у мене є, я просто прокачаний, я вже дуже давно граю. Ну, наприклад, у мене от лазер такий. Ну, третє, це у мене такий огнемет. І ракета на зап'ясті, така летить. Це дуже мощний комплект у мене, але якщо ви початківець і ніколи не грали в цю гру, тоді е, я ідеальний спосіб, щоб ви знали про цю гру. Далі. Е, тут є магазин. Ну, це є він. Тут можна магазин, це на за гроші за робукси. Костюми. Ну, це можна зняти костюм. Можна зайти просто от на цю от кнопочку, дивіться. Можна зайти на цю кнопочку костюми і тут скинути його. І тут теж можна так вибирати. Місії, це з місії ви можете тут забирати гроші. Добре, і от способності. Ну от тут у мене, наприклад, стоїть отталкиватель цей. Оце от перший. Далі у мене стоїть цей. М ці три. А, да, да, да. Ці три у мене далі стоять. То от лазерний луч це два. Бросатель пламени це три. То цей огнемет такий. І ракета на зап'ясті ця це чотири. Я вам всі ці вже показав. Добре. Тепер, тепер, тепер. Ну і кулаки, звісно ж. Кулаки у вас, коли ви е, беззбройні, без зброї просто. Це ж, е, це можна зробити. О, точно, ще є кнопочка Щит. У вас вона так намальована, а на ноутбуці це буковка F. Добре, так, тепер ще я вам би хотів показати, що е, цей дещо ще би я вам хотів показати. Е, ой, чекайте, бо я в чат зайшов випадково. Так, хочу вам показати. Ну, з магазином ми розібрались, і тоді кулаки. Скидуємо наш костюм. І якась кнопка на ноутбуці, я не знаю точно, яка кнопка. Це, щоб битись кулаками. Я не знаю точно, яка це кнопка. От, до речі, емоції зараз де шість сім.
Ну, добре. Цей, але от тоді, ну, коротше, там можна буде на телефоні є кнопка е, кулак, коли ти без зброї. Точніше, без костюма. І в костюмі теж є кнопка кулак. Ну, а цей. І там, ну, коротше, ви просто вибираєте і все. Е, Нажимаєте і б'єте. До- е, Потім я вам хочу показати ще останню фішку. Тут можна вибрати це все, що і в магазині. Просто не в магазин зайти, а тут все вибрати. Перекрасити. Можна перекрасити свій костюм так, як ви хочете. Тут можна хоч як, хоч так, і оце сюди, і у вас такий от костюм, як ви хочете, але для того, щоб претендувати, для вам треба вам треба робукси. А, на ноутбуці це просто на мишці, це або на пайпаді це ця кнопка, як її звати? Ліва кнопка, ліва кнопка, і все. Ви б'єтесь кулаком, коли у вас не вибрана ні одна зброя. От таки б'єтесь кулаком. Так, виключимо цю шість сім і все. Ну, друзі, і на цьому би я хотів вам сказати всім пока. Це така у нас гра. І прокачуйтесь, грайте, вона дуже прикольна, я її граю вже чотири роки, а вам, друзі, удачі в прокачуванні гри. Всім пока!